Ось була в мене жіночка, ту, що я вам розказував, що з семи років вірш розказувала на лінійці, да? І включилася біженець, включився все. Друга консультація, думаю, де ще є біженець, де є ще? А, ванну ж теж рекоменду... порекомендував, вона каже, не можу приймати. Тоже знову тиск, жар, небезпека. Шукаємо, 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 шукаємо. Находимо. Два з половиною роки вона падає в селі в яму з пісями, каками коров, собак, цим вичисну яму падає.
Вичисні. Вичисні.
Повністю вся. Провалюється, тільки повний тапочок піднімається. Там цікава ситуація була співпрацьовки, працювання, бо вона повністю, почуття були заблоковані, повністю заблоковані, нічого не чула. Я, е, є метод простукування, знаєте такий? Угу. І я, ну, ним взагалі рішаються питання страхів всіх. Ну, я його дуже рідко використовую, коли нічого вже не працює, там якась одна, дві, три консультації, ну не можна, ну якийсь тупік. Там можу там з якоїсь четвертої консультації використати, тому що неправильно його використовують, а ті люди, які проходять навчання і ці методи використовують, я вважаю, що це неправильно. Я, Юрій Володимирович, досвід показує і ну, наш рівень знань і свідомості в тому, що це в крайніх тільки випадках, коли ти реально не можеш допомогти людині. Тому що е, всі страхи, всі переживання, всі, ну, назвемо страхи, переживання і в чому ми знаходимося, це захисний механізм. Якщо ми не допомогли, не розширили, не дали знання, не допрожили там те, що ми з вами вже говоримо, а просто взяли і простукали, або продивилися, або там е, ну, їх методів, які були б, просто зняли все, як, ну, неправильно, тому що, тому що ви поняли неправильно, тому що треба розібратись.
Зняли.
А друге, все одно результату такого не буде. І я це теж вже знаю і бачу. Отак. І я просто пішов, щоб розблокувати, наоборот, щось мені прийшло, а я простукування попробую. От, ну, ноль просто, нічого. І я через простукування, і в неї з'являються емоції, не буду казати, що там те-те-те, ну, з'являються емоції, і все, і вона розблоковується і, і згадує, що вона відчувала, як там те, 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 те. І з цього дня вона ванну приймає без проблем.